Я стою в магазині, продуктовому магазині, і переді мною стоїть чолов'яга, він хоче там купити всього. І, я, і він дістає карту банка, за обслуговування цієї карти в місяць треба платити вісім тисяч гривень, тільки за обслуговування. Крутий мужик, крута карта. І він прикладає карту, не працює. Він їй каже: слухайте, ще раз, ще раз, не працює, ще раз, не працює. Він каже: та я щас подзвоню. Він каже: слухай, поки ти будеш дзвонити, давай йди звідси. Та ні, ви не розумієте, в мене піднімають трубку по першому зову. І він починає пояснювати, що це за крута карта, а вона така: охрана, отмена, все, і, і, і все равно, яка в нього карта, куди він зараз подзвонить, охрана, отмена. А знаєте, в чому саме гумор? Оця жіночка, яка торгує, він їй показує цю карту, каже: да ти не розумієш, та це карта. Вона каже: мені кусок пластика, що це за карта, і хто ти такий, і що про те, бо мені взагалі нічого не говорить. Воно не пікає, свободен. Апостол Павел не те, що використовує цю стратегію, але він в своїй боротьбі говорить дуже важливу річ. Імперія не важлива. Є набагато важливіші речі про імперію, а саме важливіше за імперію, важливіше за Рим, важливіше за епікурейців і стоїків, найважливіше всього, що є в світі, війни, війни, голод, миру, все, що тільки є в світі, найважливіше – це подія, про яку я хочу вам сказати, а саме Божа праведність відкрилась в особі Ісуса Христа. Оце найважливіше.